Добрий день. Сьогодні розглянемо деякі питання геометрії, деякі питання геометрії, які можуть бути використані при розв'язуванні різноманітних геометричних задач. Почнемо з першої, з першої властивості. Тобто перша властивість це є, це є властивість бісектриси. Перша властивість – це є властивість бісектриси кута. Властивість бісектриси кута. Тобто, якщо в нас є е, кут деякий, деякий кут, і в цьому куті, і в цьому куті проведена бісектриса, то властивість бісектриса є, бісектриси є наступною. Значить, е, відстань, відстань від будь-якої точки бісектриси до е, від будь-якої точки бісектриси до, до сторін кута, тобто відстань – це найкоротший відрізок, тобто відрізок, який побудований під прямим кутом. От, і оці відстані є одинакові. Інакшими словами, що е, ми можемо е, побудувати коло, е, значить, е, з центром на бісектрисі, і воно буде доторкатися до сторін кута. Буде торкатися сторін кута. І так, ще раз властивість бісектриси. Будь-яка точка бісектриси, де б ми не взяли цю точку, вона знаходиться на одинаковій відстані від сторін кута. Тобто відрізки, е, значить, відрізки, е, значить, цей відрізок і цей відрізок є одинакові. Е, Наступна, е, наступна, наступний факт е, геометричний, наступний факт. Якщо ми маємо е, проведений деякий відрізок, маємо проведений деякий відрізок, і до цього відрізка проведений серединний перпендикуляр, і до цього відрізка проведений серединний перпендикуляр. Тобто, що це таке є серединний перпендикуляр? Це є перпендикулярна пряма, яка проходить через середину цього відрізка, через середину цього відрізка. І е, цей перпендикуляр має, має, такі, має таку властивість, що будь-яка точка цього перпендикуляра знаходиться на одинаковій відстані від е, кінців відрізка. Тобто цей відрізок і, і ось цей відрізок мають одинакову довжину. Значить, тобто ці два відрізки, ось цей і оцей, є одинакові. Це справджується для будь-якої точки серединного перпендикуляра. Для будь-якої точки серединного перпендикуляра. Інакшими словами, що якщо ми візьмемо, е, значить, проведемо коло центром в цій точці, то е, кінці відрізка будуть знаходитися на цьому колі. Але коло радіуса, коло такого радіуса. Тобто обидві точки будуть знаходитися на, на, е, значить, на колі. Будуть знаходитися на колі. Е, значить, наступна властивість, яка е, використовується часто при е, розв'язуванні задач, при розв'язуванні геометричних задач. Значить, це є властивість висоти е, прямокутного трикутника, проведеної з вершини прямого кута. Тобто, якщо ми з вершини прямого кута проведемо висоту, проведемо висоту, то ця висота має наступну властивість. Ця висота має наступну властивість. Значить, хай це буде А, Б, С, а тут Д. Наступну властивість, що С Д у квадраті дорівнює А Д помножити на Д Б. Значить, тобто квадрат висоти цієї висоти, проведеної з вершини прямого кута, дорівнює добутку, значить, добутку відрізків, на які вона, на які вона поділяє гіпотенузу. Поділяє гіпотенузу. Е, значить, на, наступна властивість. Якщо в нас є е, значить, деякий трикутник, трикутник довільний, трикутник довільний, значить, трикутник довільний. Значить, якщо ми маємо деякий трикутник, ну, якийсь такий от трикутник, так? І трикутник. І в цьому е, трикутнику проведена бісектриса, проведена бісектриса, е, то е, значить, позначимо собі цей трикутник, хай це буде трикутник А, Б, С, а тут точка Д. То е, і це є бісектриса, тобто той кут дорівнює цьому куту. Значить, е, в такому випадку, в такому випадку, е, значить, е, в такому випадку, значить, точка Д знаходиться ближче до е, короткої сторони. Інакшими словами, якщо ми знайдемо відношення А Б поділити на Б Д, А Б поділити на Б Д, то це буде дорівнювати А С поділити на С Д. Легко запам'ятати. Починаємо з вершини Д, з вершини А, тобто початку бісектриси, і закінчуємо точкою Д, тобто кінцем бісектриси. І е, йдемо спочатку вверх по одному трикутнику, потім по другому. Тобто, якщо я А Б, якщо я відрізок А Б поділю на Б Д, то вийде таке саме число, як А С поділити на С Д. А С поділити, поділити на С Д. Це є властивість бісектриси трикутника, яка також використовується при розв'язуванні різноманітних геометричних задач. Е, значить, е, розглянемо ще таку властивість. Розглянемо ще таку властивість. Якщо ми маємо побудовано паралелограм, якщо у нас є побудований паралелограм, побудований паралелограм, побудований паралелограм, е, значить, е, і в цьому паралелограмі проведені діагоналі, в цьому паралелограмі проведені діагоналі, то, значить, е, проведені діагоналі, то є така властивість паралелограма. Є така властивість паралелограма. Хай це буде одна діагональ, так, а це друга діагональ. То, е, значить, в діагоналі є така, є така властивість. В паралелограмі є така властивість А, Б, С, Д. Значить, є така властивість, що, значить, добуток, е, е, ні, сума квадратів, сума квадратів е, діагоналей, тобто А С в квадраті, додати Б Д в квадраті, дорівнює сумі квадратів сторін, тобто А Б в квадраті, додати Б С в квадраті, додати С Д в квадраті, додати А Д в квадраті, але оскільки протилежні сторони паралелограма рівні, то це можна зробити так, помножити на два.
Значить, е, ще раз е, про властивість е, значить, сторін і діагоналей паралелограма. Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів сторін. Значить, тобто АБ квадрат додати БЦ квадрат і потім помножити на два. І помножити на два. Е, значить, наступна властивість, наступна властивість. Значить, наступна властивість така. Якщо в нас є побудоване коло, якщо в нас є побудоване коло, і якщо у нас є побудоване коло, і в цьому колі е, ми маємо вибрано, ми маємо вибрано, значить, е, деяку, е, деяку дугу, деяку дугу. Ну, наприклад, ось таку дугу, ось цю частину кола. То будь-який кут, будь-який кут, от хай ось цей кут, так, і будь-який інший кут, ось, і будь-який інший кут, ну, наприклад, десь візьмемо звідти з цієї точки, так, який проходить через цю, через кінці цієї е, хорди. Значить, ці кути є між собою одинаковими. Оця, значить, ця властивість, ця властивість, значить, вона е, досить часто використовується при розв'язуванні олімпіадних задач. Ну, тобто е, одинакові кути, які опираються на одну або одну хорду, або на одну дугу, якщо оце от буде відрізок один, той самий, от, ось цей. Тобто ці два кути опираються в колі, опираються на одну, на одну е, хорду, на одну хорду. Е, значить, ці, і ці кути, вписані кути одинакові. Причому це не тільки ті два, а будь-який інший кут, який, вершина якого лежить на колі, буде, буде рівним між собою. До речі, як наслідок, значить, е, якщо в нас е, значить, е, кут е, опирається на діаметр, в такому випадку, е, значить, е, ті трикутники також, ті кути також будуть одинакові, але величина цих кутів буде рівною е, сто, е, буде рівною дев'яносто градусів. Тобто це будуть прямокутні трикутники. Це будуть прямокутні трикутники. Ну, давайте ще раз. Якщо у нас є побудоване коло, якщо у нас є побудоване коло, Так, хай я його трошки підтягну. Якщо у нас є побудоване коло, і цей, і в цьому колі проведений діаметр кола, і в цьому колі проведений діаметр, так, то будь-який трикутник, який опирається на цей діаметр, є, значить, будь-який з цих кутів буде дорівнювати дев'яносто градусів. Тобто ось цей кут, ось цей кут буде мати дев'яносто градусів. Будь-який з таких кутів. Чи я тут візьму вершину, де б я не взяв вершину цього трикутника, то, велич... то, то цей, цього кута, значить, то в такому випадку цей кут буде мати дев'яносто градусів. Буде мати дев'яносто градусів. Е, так. Наступна властивість, наступна властивість. Значить, це є, значить, теорема косинусів. Просто повторіть собі цю теорему, цю теорему, а я зараз вам її нагадаю. Тобто для будь-якого, в будь-якому трикутнику, в будь-якому трикутнику, е, якщо нам відомо дві сторони, дві сторони е, і е, кут е, між ними, якщо відомо дві сторони і кут між ними, то ми, використовуючи теорему косинусів, ми можемо знайти третю сторону. Ми можемо знайти третю сторону. Тобто, ще раз, якщо нам відомо, що, значить, ось цей відомо, значить, значить, одну сторону, хай це буде сторона А, другу сторону, хай це буде сторона Б, і кут між ними гама, то ми можемо знайти ось цю третю сторону, хай це буде сторона С. І е, шукається вона таким чином. С квадрат дорівнює А квадрат додати Б квадрат, так як теорема Піфагора. Але оскільки трикутник не прямокутний, то буде, треба буде відняти поправочний коефіцієнт. Тобто це буде два а б, два а б ніби подвойний добуток, і на косинус кута між ними, тобто косинус кута гамма. Значить, з цієї властивості, з цієї властивості ми можемо знайти, чому дорівнює косинус гамма. Тобто косинус гамма в такому випадку буде дорівнювати, буде дорівнювати, значить, c квадрат, відняти а квадрат і відняти b квадрат, і, зараз хвилинка, не так вийде, ми маємо навпаки.
Вийде А квадрат додати Б квадрат, відняти С квадрат і поділити на два А Б. На два А Б. Це буде косинус кута між, е, значить, між двома, ну, косинус кута трикутника. Косинус кута трикутника. Е, зрозуміло звідси, що якщо, якщо в нас вийде, що е, значить, е, А квадрат додати Б квадрат, додати Б квадрат є, е, значить, буде від'ємним, то тоді буде менше, менше е, ніж С квадрат. В такому випадку трикутник буде тупокутний. Тупокутний. Так? Якщо в нас вийде, що А квадрат додати Б квадрат дорівнює С квадрат, то трикутник буде прямокутний. Трикутник прямокутний. І А квадрат додати Б квадрат буде. Так, щоб я тут не наплутав нічого. Тобто, якщо в нас вийде А квадрат додати Б квадрат, Б квадрат має бути, цей вираз має бути меншим, е, цей вираз має бути менше нуля, то в такому випадку вийде А квадрат додати Б квадрат буде менше, ніж С квадрат. Трикутник буде тупокутний. Якщо буде більше нуля, то А квадрат додати Б квадрат буде більше, ніж С квадрат. В такому випадку це буде трикутник гострокутний. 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 Так, е, наступна властивість. Якщо в нас коло є вписане у чотирикутник, коло є вписане у чотирикутник, то е, тоді ми можемо говорити, ми тоді можемо говорити про суму е, протилежних сторін. Зараз я е, значить, виконаю малюночок такий невеличкий. Тобто, якщо в нас є коло, Коло, яке вписане в довільний чотирикутник, яке вписане в довільний чотирикутник, яке вписане в довільний чотирикутник. Тобто це буде одна сторона, так, тут буде хай десь, отут друга сторона. Давай довшу зроблю, так. І це буде у нас третя сторона. І тут я просто піджену. І тут буде четверта сторона. І от ми маємо чотирикутник, який, е, значить, як, який описаний навколо кола, або коло вписане в цей чотирикутник. Коло вписане в цей чотирикутник. І тут, е, якщо в нас сторони чотирикутника є, сторони чотирикутника є А, Б, С, Д, то з, з тої умови, що в чотирикутник вписане коло, ми можемо написати, що е, А додати С дорівнює Б додати Д. Оце є властивість, властивість е, значить, чотирикутника, описаного навколо кола. Описаного навколо кола. Е, значить, наступне, наступне. А якщо у нас чотирикутник є, е, є коло описане навколо чотирикутника, навпаки. Тобто ми маємо коло, маємо коло, маємо коло. І в цьому е, колі є побудований довільний чотирикутник. В цьому колі є побудований довільний чотирикутник. Тобто хай це буде такий чотирикутник, так? Якийсь довільний чотирикутник. Так, є. Довільний чотирикутник. Тобто, значить, є така властивість, є така властивість, що якщо в нас оцей кут, ці кути в чотирикутнику будуть такими, хай це буде альфа, бета, гамма і, припустимо, е, значить, е, Альфа буде, ета, не, а, хай буде, хай буде фі. І тобто ми можемо написати, що сума протилежних кутів рівні, тобто альфа додати гамма дорівнює бета додати фі. Але оскільки в нас сума кутів чотирикутника є триста шістдесят градусів, значить, таким чином ці суми тих протилежних кутів будуть триста шістдесят поділити на два, будуть мати сто вісімдесят градусів. Оце є властивість кутів, це є властивість кутів е, трикутника, е, чотирикутника, навколо, навколо якого описане коло. Але крім того, є ще така властивість, за допомогою якої можна шукати і сторони е, значить, цього чотирикутника, сторони цього чотирикутника. Е, ну, наприклад, е, позначимо сторони собі через, позначимо собі сторони через е, А, Б, А, Б, С, Д. Так. І ще проведемо діагоналі. І ще проведемо діагоналі. Проведемо діагоналі. Ну, припустимо, ось цю діагональ проведу. Так, і ось цю діагональ. Так, і позначу, хай це буде так. А, Б, С, Д. І є ще така е, теорема, за допомогою якої можна шукати і сторони трикутника. Називається теорема Птолемея. Тобто, значить, в чому її, в чому її, значить, ця, суть цієї теореми? Що добуток, добуток діагоналей, тобто А С помножити на Б Д дорівнює сумі добутків, добутків протилежних сторін, тобто А Б помножити на С Д додати Б С помножити на А Д. Помножити на А Д. Ну, чотирикутники можуть бути різні, і якщо, значить, навколо чотирикутника можна описати коло, то виконується така, така е, формула, виконується така формула, яка називається теорема Птолемея. Називається теорема Птолемея.
Е, крім того, якщо в нас е, чотирикутник вписаний у коло, то можна знайти площу, можна знайти площу цього чотирикутника за такою формулою. S дорівнює корінь квадратний з півпериметр відняти А, помножити на півпериметр відняти Б, помножити на півпериметр відняти С і на півпериметр відняти Д. Тобто це в тому випадку, якщо, е, значить, якщо е, площа, е, якщо чотирикутник вписаний у коло, якщо чотирикутник вписаний у коло. Е, на що потрібно ще звернути увагу? Треба звернути увагу ще на, е, значить, на подібність трикутників. Досить часто при розв'язуванні геометричних задач, а особливо задач олімпіадного змісту, значить, ми маємо, ми, значить, ми можемо розглядати подібні трикутники. Подібні трикутники. Ну, трикутники будуть подібними в тому випадку, якщо в них виявиться два рівних кути. Тобто, якщо ми маємо деякі, значить, деякі два трикутники, ну, наприклад, візьмемо такі два трикутники, якісь, якісь такі два трикутники. І я проведу до цієї основи паралельну, паралельну пряму. Ну, десь тут, наприклад, паралельну пряму. І от ці трикутники, які утворилися, вони мають рівні кути. Оскільки прямі паралельні, то, е, значить, то тоді, е, то тоді ось цей кут, цей кут дорівнює цьому куту, бо це є відповідні кути. І ось той кут дорівнює тому куту, тому що вони також є відповідними. І виходить, що в два кути в цьому великому трикутнику будуть рівні двом кутам в цьому маленькому трикутнику. Тому ці два трикутники будуть подібні. Що випливає з цієї подібності? Що випливає з цієї подібності? Випливає наступне. Випливає наступне. Я ще позначу ці точки, нехай це буде точка А, Б, С, а тут зробимо так, К і М. К і М. Тому трикутник, трикутник, значить, А, Б, С є подібний до трикутника К, Б М. К Б М. Тобто, що це означає? Це означає, що кут, е, значить, кут е, А, кут Б А С, кут Б А С дорівнює куту Б К М. Б К М. Далі кут, значить, Б Т.
М К, ні, кут, давай великий, значить, кут Б, Б С А дорівнює куту Б, Б М К, Б М К. І кут, е, ну, воно і так видно, тому що тут кут Б, що для одного трикутника, що для другого трикутника один і той самий. Тобто кут вийде який? Е, А Б С дорівнює куту К Б М. Ну, він один і той. Так, значить, ну, тільки для тих двох подібних трикутників, можливо, в інших так не буде. Е, Значить, і далі. Тепер ще е, відношення сторін. Значить, тобто, якщо я поділю сторону К Б, поділю на відповідну сторону великого трикутника, тобто на А Б, то це буде дорівнювати Б М поділити на Б С. І буде дорівнювати К М поділено на А С. Ну, такий факт і така властивість використовується в великій кількості е, різноманітних задач, тому просто на це потрібно звернути увагу. На це потрібно звернути увагу.